Всім привіт! Ну, блін. Якщо хтось знає, що це за дерево, розкажіть, як за ним потрібно слідкувати, бо воно в мене, походу, скоро помре. Так, повертаємось. Повертаємось до головної теми відео. Всім привіт! Мене звати Катерина і ви на моєму каналі. У мене тут food і travel, все разом, але сьогодні буде моє перше YouTube відео нарешті. Я до цього йшла <laughs> рік, щоб наважитися це зняти, чекала ідеального моменту, ну ви розумієте, як це всіх буває. Але я вирішила, що ідеального моменту не існує. Зрозуміла нарешті. У мене тут безлад, голова не першої свіжості і зачіска не дуже, але пофіг. Головне зробити перший крок, а далі вже розберемося. Сьогодні в мене буде рубрика «Рандомний рецепт». Ми сьогодні приготуємо кабачкові оладки, але дуже незвичні. Ми їх не будемо смажити. Спойлер, блін. <laughs> Я впевнена, вам сподобається, швидко готується, П П, все як ми любимо. Коротше, погнали. Але спочатку треба прибрати на кухні. Зараз, хвилиночку. Що то типу чисто? Майже. Ще трохи. А це, я розумію, інша справа. Лайфхак від мене. Заводимо, значить, фудблог. І все. Чистота і їжа вдома. Ну що, приступимо до приготування.
Як ви вже зрозуміли, нам знадобляться кабачки. У мене їх приблизно один кілограм. До речі, нещодавно прочитала цікаве дослідження, в якому йдеться про те, що набагато більше користі нам приносять саме продукти, вирощені в нашій місцевості, які їли наші предки. Так що, судячи з цього дослідження, можна зекономити на авокадо і їсти більше кабачків. Натерти кабачки нам потрібно на терці, яка побільше. Потім все це солимо, перемішуємо і все, готово.
Тепер трохи треба почекати, поки сіль витягне зайву вологу. А поки можна потанцювати. Тиць тудиць. Ей, забула. Цибулю треба порізати. По бажанню можна звичайну цибулю, але краще зелену цибулю. У мене просто зеленої немає, того звичайно беремо.
Ще один лайфхак від мене. Якщо ріжете цибулю, набираємо в рот води і не ковтаємо її. Вам не буде хотітися плакати. Не знаю, як саме це працює, але це працює. Погнали.
Так як я любитель зелені, на одній цибулі не зупиняюсь. Беру ще трохи кропу, петрушки і дрібно його нарізаю. Ой, це один з найскладніших особисто для мене етапів приготування оладок. Нам потрібно дуже ретельно віджати кабачки від зайвої вологи. У мене аж руки болять від цього. Дивіться, скільки водички мені вдалося віджати. Всі наші компоненти вже готові, тож прийшов час їх об'єднувати. Кабачки, цибуля, кріп та петрушка. Також нам знадобляться яйця, дві штучки. В мене вони домашні, тому я спочатку б'ю в маленьку тарілочку, потім додаю до всіх інших інгредієнтів. Кількість борошна я визначаю по консистенції тіста, але орієнтовно на один кілограм кабачків в нас піде сто двадцять — сто тридцять грам борошна.
Я знайшла, знайшла залишки розпушувача. Нам треба одна столова ложечка. Я так і знала, що воно колись мені знадобиться. Виглядає як щось інше, але я вас запевняю, це розпушувач. Ой.
Тут я трохи обмовилася, потрібна лише одна чайна ложка розпушувача, не столова. Знову додаємо трохи солі, але будьте обережні, не пересоліть. Я ще люблю додавати мелений чорний перець. Цей інгредієнт не обов'язковий, по бажанню. Духову шафу ставимо розігріватися до двохсот градусів, нижній та верхній нагрів. На деко розстеляємо пергаментний папір і змащуємо його трохи оливковою олією. До речі, оливкову олію можна додати одразу в тісто, тоді не треба буде змащувати пергамент. Тепер найцікавіший етап. Потрібно сформувати наші майбутні оладки. Тут я трохи щось переборщила і в мене вийшли цілі млинці, але нічого. Ставимо випікатися вже так, на смак це все одно не вплине.
Обожнюю так сидіти і дивитися, що там готується.
Особисто я випікаю оладки таким чином. Розміщую деко на нижню частину духової шафи. Через десять-п'ятнадцять хвилин дістаю і перевертаю оладки. Ось такі золотисті, вони виходять знизу. В принципі, вони вже готові, але я хочу їх ще підзолотити з іншої сторони. Тому, перевернувши, повертаю їх в духовку ще на приблизно десять хвилин.
Для такої смакоти я навіть свою парадну тарілку дістала. Дивіться, яка краса. Це мені мої подруги подарували. <laughs> Ось така от гарна тарілка для гарних оладок. Типу гарно. Така краса, краса. Ну що, настав час дегустації. Ось така краса у нас вийшла. От такі рум'яні оладки можна зробити в духовці. Це просто топ. Їх можна зробити отак от з вечора і на сніданок взагалі. Вау! А ще можна зверху зелень, яйце пашот або червону рибу. Коротше, да, універсальна річ. І дуже швидко, да, да, пережувати треба. Пишіть в коментарях, як вам такий формат. Якщо будете готувати, обов'язково пишіть, вийшло чи ні. І, як там кажуть на Ютубі, підписка, лайк, будь ласочка, мені це дуже важливо. Ну все, до зустрічі в наступних відео. Будете багато коментувати, наступні відео вийдуть швидше. Так що, все в ваших руках.